Юні українські хокеїсти готуються вирушати в дорогу. Збірна 18-річних українців збирається на чемпіонат світу до Польщі, що стартує 14 квітня. Біля автобуса, який повезе команду в аеропорт, гравці, тренери, мами хокеїстів. У всіх тут різні завдання. Якщо збірники та їхні наставники думають про перемоги, то у мам природньо трохи інші пріоритети.
Они только приехали со сборов, и я привезла ему просто поесть.
Головний тренер юніорської збірної України Олександр Савицький добре знає тих, кого взяв до своєї команди. І не лише як спортсменів, а як простих підлітків.
Где бы мы ни были, там, везде, вот с кем сталкиваемся, там, в гостинице, в ресторанах, где там мы питались, все только: «Ой, — говорит, — спасибо, у вас такие дети хорошие, воспитанные». Так что вот это вот самое главное радует.
Кістяк збірної України цього віку складають гравці ХК Кременчук, який цього сезону під орудою Савицького наробив галасу в юніорській першості Білорусі. Наразі вони борються за чемпіонський титул. Проте є у нашій збірній і ті, хто виступає у складі закордонних клубів. В команді є двоє представників системи клубів КХЛ. Кирило Бондаренко грає за юнаків Трактора, а Віталій Андрійків за Сіверсталь.
Андрейкив, как бы мы летом познакомились, он у нас был там несколько раз тренировался с нами и, в общем-то, понравился. А Бондаренко на турнире он с нами хорошо сыграл, поэтому, ну, как бы всех знаем.
Мы должны хорошо выступить. Команда, в принципе, хорошая. В тройку должны попасть. Ну, все для этого сделаем.
На чемпіонаті світу у Польщі наші хлопці змагатимуться з 14 по 20 квітня. Серед суперників українців в групі Б першого дивізіону японці, казахстанці, австрійці, корейці та господарі поляки. Нагадаємо, що минулого року українські юніори посіли четверте місце на аналогічному турнірі.